Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Вітаємо вас на каналі BULATOCHKA INFO. Вітам вас сердечно на каналі BULATOCHKA polska. Як ви бачите, з першими променями сонечка, ось такими весняними, лише пригріє і відразу наші підписники активізуються. І сьогодні у нас два підписника, дві хвилинки довіри, але ми їх об'єднаємо, тому що мені дуже приємно показувати мотоблочок WEIMA DELUXE і мотоблочок МОТОР СІЧ. Це такий цікавий контент. Звісно, я мав можливість їх порівняти, але, шановні, мотоблочки МОТОР СІЧ закінчуються. І хто ще бажає встигнути придбати українського мотоблока, встигніть. Це не дедлайн, це те, що я знаю і те, що я вам кажу. Ну і давайте почнемо ми. Давайте почнемо з мотоблочка WEIMA DELUXE. Це мотоблочок, який замовляється за послугою «Хвилинка довіри» для Олександра і буде відправлятись він в Волинську область. Дивіться, за серце встановлений дизельний двигун потужністю дев'ять кінських сил. Відразу хочу показати, наскільки він красивий, капотик, фара. Я вам потім все це продемонструю. Надалі дизельний двигун поєднується з коробкою від виробника WEIMA чотири плюс два або тисяча сто шість. Це коробка, яка має зменшені, збільшені передачі, тобто чотири плюс два. І коробка, яка має вмикаємий, вимикаємий вал відбору потужності. Надалі можна встановлювати і активну фрезу, і помпу, і роторну косарочку. Все. Ну, цей мотоблочок хочу показати, так як слово дів, він йде з ногою розблокіратором, він йде на дванадцяти колищатках з подовженими напівосями. Надалі йде руль ка ем, це серія WEIMA DELUXE. Відразу хочу показати, наскільки зручно тримати мотоблочки WEIMA DELUXE. Тобто ось саме ручки йдуть по плечам, тобто ти ним дуже легко маневруєш. Є ось такий тут бардачок, сюди можна класти або інструмент, або бутерброди, коли поїхав кудись на велику відстань. Замок запалювання, під лівою рукою стоп двигуна, щеплення, оберти, керування розблокуванням і задня швидкість, тобто реверс. На нейтралі вижав і поїхав. Я вам це все покажу. В комплекті йде рідна щіпка і сошник. Олександре, ось ваш мотоблочок WEIMA DELUXE тисяча сто B E шість Diff. Ну, давайте тепер, що? Мотоблочок пройшов передпродажну підготовочку. В редуктор ми влили мастило вісімдесят дабл ю дев'яносто, вливається ось з цього боку Хочу показати, щоб ви знали. Ну, а зливається знизу. Тепер, дивіться, по двигуну заливається ось тут. І відразу давайте за хвилинкою довіри покажемо серійні номери двигуна. І зараз покажемо вам серійні номери мотоблока. В двигун вливається мастило десять дабл ю сорок. Хочу ще показати, можливо, я це пропустив. Тобто кермо крутиться на триста шістдесят градусів і піднімається вверх-вниз в залежності від зросту власника мотоблока або користувача. Ну і що, тепер залишається запустити і перевірити. Стоп двигуна ось так вниз. Обов'язково перевіряйте нейтральну швидкість. Так, фара у нас включена. Дизель запускається на максимальних обертах. Ось так. Ну і дивіться, підходимо до мотоблочка. І ось так давайте декілька разів обов'язково прокачаємо. Наганяємо тиск мастила і палива. Тепер верхня мертва точка. Флажочок нажали. Ну і, шановні, веймочка, дизель, престиж. Ось так. Дивіться, як відгукується дизель. Дам вам можливість послухати. Ось так. Фара. Фару вмикаємо. Зараз приберу взагалі оберти. Вижимаю щеплення. Перша на себе. Ну і дивіться, наскільки зручно користуватись мотоблоком, коли в нього є коробка чотири плюс два, коли в нього є нога розблокіратор або е, нога з функцією розблокування. Ось так. Тепер, дивіться, ставлю нейтраль. Ось так. Вижате у мене щеплення. Вижимаю реверс і їду назад. Зараз ставлю збільшену. Хай буде перша. Бачите, відразу він швидко починає їхати. І раніше було так, ти за цим мотоблоком бігав, як зайка-постривайка. Але коли з'явилась коробка чотири плюс два, дивіться, наскільки корисна функція, коли ти не стрибаєш за мотоблоком. Зараз я вам ще раз покажу це. Дивіться. Перша. І ось так. Йдеш і насолоджуєшся. Навіть навантаження ні на руки, ні на спину немає.
І не потрібно за ним бігти. Так, нейтралічка. І займаємо своє ісходне місце. Ось так. Ну і щоб мотоблочок заглушити. Ось так. Олександре, мотоблочок WEIMA DELUXE, серія Prestige. Відразу хочу сказати, наскільки ось так зручно і легко тримати такий важкий мотоблок. Вага мотоблока десь приблизно сто п'ятдесят — сто шістдесят кілограмів, особливо дизелів, вони важчі. Тобто я, в принципі, задоволений. Олександре, отримайте свою хвилинку довіри, чекаємо від вас зворотній зв'язочок. Звісно, будуть вам ще подаруночки, я потім це все пока. А, не показав, Олександре. Дивіться, ваша комплектація. Тож думаю, де ж подаруночки? Зараз, так як в локації «Мій інструмент» йде акція на засоби індивідуального захисту, ми даруємо ось такі перчаточки, фірмові перчаточки від виробника DeWalt. Ми їх отримали дуже гарні, протипорізні, тому зараз такі будуть подаруночки. Ваша комплектація, дивіться, обов'язково маркери, фреза розбірна, ножі, лійка. Від нас ви отримуєте бонусну картку, на яку потім будете накопичувати бали, списувати бали, і буде у вас можливість змінювати або на інструмент, або на логістику, або додатково на навісне обладнання. Ну і, звісно, є ось такі додаткові крила. Також ми ставимо, зараз трохи не встигаємо, ось так. Тобто для того, щоб збільшити, ну, ширину і не так від колес летіло. Але це, так, це комплектація для Олександра. Все. WEIMA DELUXE, серія Prestige, мотоблочок дуже добрий, особисто тримав в руках, ну, дуже ним і гарно працювати. Тепер український козак, мотоблок МОТОР СІЧ М Б тринадцять Е. За серце встановлений бензиновий двигун від виробника WEIMA, потужність тринадцять кінських сил. Мотоблочок має також повітряний фільтр, три ступені очистки, масляна ванна. Надалі двигун поєднується з унікальною коробкою від виробника, від українського виробника МОТОР СІЧ чотири плюс два. Тут вже йде повноцінний диференціал, є блокування диференціалу, бортові редуктори, колеса також на дванадцять, є дозавантажувачі або збільшувачі ваги, є можливість регулювання колії. Цей мотоблок особливо гарно застосовувати з активною фрезою. Є вал відбору потужності, він також вмикається, вимикається. Кількість обертів на валу тисяча. Ну і тут така щіпочка. Далі йде кермо.
Дуже м'якенько вмикаються всі швидкості. Так як мотоблочок з електрообладнанням є у нас стартер, генератор, акумулятор, все є. Під лівою рукою стоп двигуна, щеплення і оберти. Тобто все керування ось тут. Ну і що? За хвилиночкою довіри Володимир, да, я не сказав, це мотоблочок, український мотоблочок буде відправлятись для Володимира в Кіровоградську область. Володимира, саме для вас зараз показуємо серійні номери, тому що це хвилинка довіри, хвилинка вашого спокою, коли ви чекаєте саме той мотоблочок, який ми тестували. Так, це серійний двигун, серійний номер двигуна і серійний номер мотоблочка. Саме зараз ще раз хочу звернутися до, для, до тих, хто бажає мати цей мотоблочок. Мотоблоки закінчуються, і коли вони будуть, поки невідомо. Але буде WEIMA, Лонсін, Грюнвальд і, звісно, гібриди від Агромарки. Тому буде вам цікаво. Ну, але Мотор Січ є Мотор Січ. Дивіться, що ми тепер запускаємо. Стоп, перевірив я нейтраль, стоп двигуна зробив. Так, оберти не чіпаю. Надалі підходжу до двигуна, закриваю заслонку. Ну і так як у нас мотоблочок з електрообладнанням, давайте його запустимо з електростартера. Ось так. Запустили і прибрали. Звісно, всі скажуть, дуже б зручно було, щоб можна було керувати заслонкою звідси. Це над цим працюють, я думаю, це ноу-хау буде, але потім воно стане не ноу-хау, а буде серійне. Ну і ми ще працювали над тим, щоб підніжку була можливість прибирати. Маю надію на мотоблоках Мотор Січ нового покоління. Я впевнений, що вони будуть, це все буде. Так, вижимаю щеплення, вмикаю першу <clears throat> зменшену. Ну і, шановні, а ось і Мотор Січ. Дивіться, наскільки ж ним класно користуватись. Зараз, ось дивіться, Олександра однією рукою просто танцює з цим мотоблочком. Саме завдяки поєднанню надійних двигунів, поєднанню унікальної коробки, ось цей мотоблок дійсно полюбляють, можу сказати, в усьому світі. І дуже, дуже хотілося, і маю надію, що ці мотоблоки будуть і надалі. Так, є. Тепер перша збільшена. Ну, відразу ви бачите, що на ньому можна і на Формулі один бути. Ось так. Так, є. Тепер що зробимо? Заблокую диференціал.
Як на всюдохіднику. Бачите, є можливість блокування. Ну і ти його... Ага. Ну, коротше, не втримаєш. Все, рухаюсь назад. Ага, давайте вимкнемо. Ну, бачите, наскільки ним легко, зручно. Мотоблок «Мрія». Дійсно, це українська мрія. І маю надію, що вони будуть вироблятись. Щоб мотоблочок заглушити. Ось так. Володимир, мені приємно, що ви обрали українського козака, мотоблок МОТОР СІЧ ем бе тринадцять Е. Ну і у вас йде ось така щіпка, яка саме ставиться до мотоблочка для того, щоб під'єднувати активне навісне обладнання. Подаруночки, звісно, від локації «Мій інструмент», фірмові перчатки DeWalt, тому що зараз йде акція на засоби індивідуального захисту. Вони протипорізні, тобто можна сміливо все виконувати. Ну і ось так тримати свого отамана. Ну і, звісно, бонусна картка, ключі, ну і керівництво. Шановні, ви на каналі BULATOCHKA INFO, на каналі, на якому знайомлять своїх підписників з технікою, яку вони обирають. Дякуємо Збройним силам за те, що надають нам можливість знімати ось такі огляди. Ну і що хочу сказати. Від вас підписка, від вас коментар, від вас вподобайка і зустрінемось на наступному огляді в серіалі «Довіра».